При масовій комунікації в нас завжди має бути елемент роботи з стейкхолдерами, бо ми пам'ятаємо, що там, провівши акції, але не переговоривши з тими, хто приймає рішення, ми, скоріш за все, будемо мати гарну картинку в телебаченні, але рішення буде прийнято не те, яке ми пропонуємо, а яке у владних коридорах собі вирішили провести. Та? Знову ж таки, приклад люстрації. Тому дуже важливо в масовій комунікації паралелити з комунікацією кулуарною, так званою, з стейкхолдерами, тобто, власне, займатися адвокацією, переконувати людей приймати рішення. В ідеалі ми формуємо інформаційне зацікавлення, ми формуємо відчуття, що проблему треба вирішувати, і в кінцевому варіанті наші decision-мейкери втягуються в процес, та там, і через там мережу експертних столів, презентацій ми їм даємо фактично готове рішення дуже часто, а в ідеалі включаємо їх на етапі, скажімо, там, кабінетного розпрацювання втілення рішень, щоб і вони були співвласниками, власне, плану реалізації наших з вами рекомендацій. Далі інформаційно не можна зупиняти процес. Процес треба далі супроводжувати, тому що навіть десятикратна обіцянка, знову ж таки, наприклад, створити антикорупційний суд з уст президента чи скасувати електронні декларації для антикорупційних активістів з вуст президента, це не гарантія, що рішення буде прийнято. Можна знайти 10 тисяч пояснень, чому не вдалося. Наше завдання інформаційно, публічно насичувати поле так, щоб обов'язково вдалося. І бажано вдалося в тих рамках того рішення, яке ми з вами пропонуємо. Знову ж таки, дуже важливо розуміти, що ідеальне – це ворог ефективного. Тобто дуже важливо розуміти, що наше дослідження може пропонувати ідеальний варіант вирішення проблеми. Так як, наприклад, системна реформа всієї медицини, знищенням можливості для корупції в медицині в нуль. Але через парламент, через урядову спроможність, через інституційну спроможність це рішення може зменшитися фактично до того рівня, на яку є або політична воля, або інституційна спроможність. Ну, наприклад, як зараз фактично реформа медицини концентрується на першому етапі.
Це логічно з одного боку, бо це дає можливість перезапустити всі інші етапи пізніше, але в той же час, ну, це не той амбітний план, який розпрацьовувала стратегічна дорадча група при ще міністрі там Квіташвілі, ще навіть раніше, за підтримки Міжнародного фонду відродження. І концепція є, концепція там дуже якісна, але втілюється лише значна, але частина, тому що є така можливість, це ми теж маємо приймати. Чому? Тому що які б наші теоретичні розпрацювання не були правильні, є таке правило, що практика – це мірило теорії. Так? Тобто, якщо наш аналіз найідеальніший пропонує рішення, яке на даний момент суспільство абсорбувати і втілити не може, ну, значить, потрібно готувати сили для того, щоб в майбутньому змогло, а зараз їсти слона частинками і фактично реалізовувати те, що ми можемо прийняти. Дуже важливо на кожному етапі дякувати тим, хто допомагав реалізації, комунікації, втіленню, супроводу. Це зберігає коаліцію, про яку ми з вами говорили, і це допомагає фактично працювати надалі. А я переконаний, що якщо ви один раз зробили якісне дослідження і вам вдалося просунути рішення, висновки цього дослідження як результат політики, як результат прийняття рішень та як новий механізм роботи, вам вдалося знищити корупцію чи мінімізувати корупційні ризики в тій чи іншій, навіть вузькій галузі, ви будете дуже затребувані надалі. І надалі вам, власне, комунікувати вже буде легше. Чому? Тому що всі хочуть бути дотичними до перемоги. Пам'ятаєте, коли створювали Національне антикорупційне бюро, в нього було дуже багато опонентів. Фактично, крім громадських активістів, міжнародних партнерів, декількох реформаторів, ну і суспільства, переважно, хоча суспільство навіть не все, а те, яке було зацікавлене, переважна більшість політикуму було проти. Зараз всі говорять про причетність до цієї перемоги. Я бажаю вам, щоб ваші комунікації, ваші стратегії комунікаційні були настільки ефективними, щоб до результатів втілення ваших досліджень, до ваших результатів хотіли бути причетними всі. Як це робити? Коротко намагався вам пояснити. Ну, а якщо потрібна більша інформація, нагадую, її можна почерпнути з оцієї методички і фактично з матеріалів курсу, який ви зараз слухаєте. Будьте ефективними дослідниками корупції, але що найголовніше, створюйте коаліції, які зможуть результати цих досліджень ефективно втілювати в життя, комунікуючи їх зі суспільством. З вами був Ярослав Юрчишин. Дякую.